Медичний батальйон «Гіппократ» для порятунку поранених на війні. Концепцію такого підрозділу розробила група лікарів-добровольців. Андрій Черемський пробув у зоні АТО майже чотири місяці. Каже, здебільшого бійців везуть до шпиталю по декілька годин. За цей час дуже багато хлопців гинуть через низку причин, яких можна було б уникнути за умови надання фахової медичної допомоги. На першому місці крововтрата, а також поранення грудної клітки та голови.
Внаслідок поранення грудної клітки такі хлопці гинуть від напруженого пневмотораксу. Тому якщо таким пораненим вчасно не надати відповідну допомогу, а саме декомпресію, не провести декомпресію грудної клітки, то такий поранений гине. При пораненнях голови, черепно-мозкових травмах, значить, у таких пацієнтів дуже частим ускладненням є порушення дихання.
Існуюча система меддопомоги, каже Андрій Черемський, орієнтована на умови Другої світової війни. Тоді було зрозуміло, де фронт, а де тил. Нині ж війна нетипова, підрозділи розкидані на десятки кілометрів, тому потрібна мобільна структура, яка розташовуватиметься максимально близько до зони бойових дій. З поля бою до медпункту на колесах бійця транспортуватимуть підручними засобами. Далі фахівці нададуть йому первинну лікарську допомогу, щоб стабілізувати стан пацієнта перед подальшою евакуацією. Одиниця такої мобільної структури, модуль створення якого, каже Андрій Черемський, не потребує особливих затрат, лише невеликої реорганізації в існуючій системі меддопомоги.
Модуль – це такі три-чотири автомобілі, один з яких великий, який буде виконувати функцію автоперев'язувальної, дві-три машини евакуаційних. Тобто на базі цих, оцього комплексу автомобілів, оцього модуля ми передбачаємо, що будуть працювати фахівці-лікарі, анестезіолог, хірург, травматолог, нейрохірург, може психіатр. На евакуаційних машинах будуть працювати лікарі-інтенсивісти або анестезіологи-реаніматологи і, відповідно, середній медичний персонал.
Втім, на рівні ем ве ес до концепції добровольців не дослухалися, тож нині медики знайшли однодумців в Івано-Франківську. Батальйон «Гіппократ» зареєструють як громадську організацію. Допомогти ж матеріально обіцяють волонтери та представники влади Прикарпаття.